В Україні епіфітотія на соняшнику.
Це просто жахіття. Його половини немає.
Соняшник гниє. І той, який згнив, нікому не потрібен. Growex допомагає годувати світ. Ну, а зараз тема про гнилі соняшники, да, про гниль, про епіфітотію. Епіфітотія на соняшнику, в принципі, епіфітотія – це коли є масове поширення хвороби. Да, і насправді через те, що у нас з вами в вересні були затяжні дощі, по всій Україні є проблема з гнилим соняшником. Навіть на фоні того, що в нас було менше добрив, навіть на фоні того, що там за період вегетації випало менше дощів, і за період вегетації 22 рік холодний, да, тобто у нас було мало тепла, але не дивлячись на це все, все одно пішло масове зараження, пішло масова епіфітотія, і дуже багато соняшників реально заражені гнилями. Найбільш поширена ситуація, да, тобто до нас прийшло там дуже багато відео, дуже багато фотографій. Найбільш поширена проблема – це сіра і біла гниль. Біла гниль, вона ж склеротиніоз, да, коли стебло стає біленьким, да, і там появляються такі голубенькі, синенькі склероції. Да. І коли ми говоримо, що соняшник гниє, це означає, що він не просто гниє, да, тобто це означення якогось процесу. А коли гниє, це означає, що соняшник заселився якимись мікроорганізмами. Опять же, коли ми говоримо якимись, це означає, що ми вже можемо визначити, що це за мікроорганізм. Ну і тільки що проговорив, да, що найбільш поширені були сірі та біла гнилі. Відповідно, соняшник не просто гниє, а заселяється мікроорганізмами, і вони там починають кушать, какать, розмножатися і так далі. Відповідно, як наслідок, ми з вами бачимо, що соняшник гниє. Які ж умови для того, щоб пішло масове заселення нашого з вами соняшника якимись мікроорганізмами? Для цього треба певні умови. Перш за все, це має бути краплинна волога. Можна поставити галочку, дощі у вересні йшли добре. Чого? Тому що коли краплинна волога, ну, там, летить, падає, да, вона робить так, щоб спори розліталися між культурами. Відповідно, коли є краплинна волога, спори дуже легко переміщуються від одної рослинки до іншої. Плюс, коли йде дощ там, або пасмурна погода, на рослинках немає захисного бар'єру, ну, такого, як мав би бути, відповідно, їх легше заразити. Відповідно, коли є краплинна волога, Просто літають спори, і соняшник, конкретно ми зараз говоримо про соняшник, але це відноситься до всіх інших культур так само, соняшник легше заразити. Відповідно, перша умова – це наявність краплинної вологи. Друга умова – це температура. Тобто, якщо у нас температура опускається там нижче 5, нижче 3 градусів, то так само, як і наші з вами культури не розвиваються, більшість мікроорганізмів так само не може розвиватися. Чого? Тому що в них немає газу, немає дров, які можна кинути там, не знаю, в котел або в пічку, да, для того, щоб нагрітися і потім піти срочно заряджати ваш соняшник. От, тобто, коли немає температури, розвитку ніяких мікроорганізмів так само немає. Вони залежні від сонечка і атмосфери. Відповідно, друга умова – це температура. І якраз це друга умова, яка так само у нас з вами за період вересня-жовтня, ставимо галочку, склалася. Третя умова, щоб ми з вами понесли вже втрати, можна сказати, це час. Тобто, скільки б не було краплинної вологи, скільки б не було тепло, да, якщо пішли дощі, там, давайте уявимо, там, на 5, на 7 днів, да, і через там, буквально ще 5-7 днів воно все висохло, і ви його там через 2 тижні після дощів скосили, то не буде ніяких проблем з цим соняшником. Да? Тобто мікроорганізми, які навіть заселили його, вони не встигнуть, вибачте, з'їсти і викакати всю вегетативну масу, ту, яку вони їдять. Да? Відповідно, третій чинник – це час. Тобто треба, щоб краплинна волога і температура були розтягнуті в часі. І те, що ми з вами спостерігали, да, кінець серпня, початок вересня масово йшли дощі, і через те, що потім вони підтримувались, продовжувались, тобто була болотяка, плюс мало комбайнів, плюс дорога солярка і так далі, і так далі, у нас було велетенська кількість часу для того, щоб ці гнилі, які залетіли в ваш соняшник, у них було більше 2 місяців для того, щоб повністю зжерти всю вегетативну масу вашого соняшника, там же ж розмножатися, там же ж какать і так далі, і так далі. Відповідно, у нас з вами склались три основних фактори для того, щоб ми отримали такий результат, що в нас по всій Україні поширена епіфітотія гнилей соняшника. А тут сталося так, що по всій Україні якраз всі три умови, ну, вони були. Ви не добрали урожай, ви понесли більші втрати при збиранні, і ви дуже сильно втратили в якості соняшника. Тобто і втрати, і якість, і кількість. Такі речі, да, сталися у тих, в кого планова урожайність і маса була на 2,5 тони і більше. Да, тобто в регіонах, там, де планова урожайність до 2 тонн, цього не сталося. Чого? Тому що соняшник до моменту, коли прийшли ці умови, да, він вже був сухенький. Да. В сухенький соняшник він вже не вегетує, відповідно, гнилям там, вибачте, нема що їсти. Відповідно, вони туди не заселялись. А ті соняшники, де стояла велика маса, там з легкістю, там маршем, парадним строєм заходили гнилі і йшли жерти соняшник. Відповідно, чого я кажу, що просто. В таких соняшниках, де планова врожайність 2,5 і більше тони, має бути обов'язково, да, уже на сьогоднішній день я кажу обов'язково, друге внесення фунгіцида. Обов'язково я кажу, тому що воно, як правило, вноситься дроном. Да, це дуже дешево, дуже просто, дуже швидко і ефективно робиться. Тому що раніше для цього треба був самоходний оприскувач, який коштував там 200 тисяч доларів, да, це було там космос як дорого. Сьогодні дрони є в доступі, це робити дуже просто. Відповідно, нам треба по зірочки внести другий фунгіцид по соняшнику. А які це препарати можуть бути? Можуть бути так, дійсно там якісь триазольно-стробіролінові, типу якогось там коронета, амістара, голда чи екстра і тому подобних. Да? Можуть бути. Але саме коли ми говоримо про білу гниль, да, тобто склеротиніоз, і сіру гниль в тому числі, то тут найкращі два препарати, які є в Україні, це Піктор і Пропульс. Піктор від BASF, Пропульс від компанії Bayer. Чого? Тому що в Пропульсі є протіоконазол, дуже ефективна діюча речовина, а в Пікторі є боскалід. Відповідно, ці діючі речовини мають найбільшу ефективність саме проти цих грибів на цій культурі в ці фази. Відповідно, якщо в рослину покласти туди боскаліда, то боскалід буде дуже довго тримати, і гнилі, навіть якщо будуть попадати в соняшник, то вони не зможуть там нормально розвиватись, вони будуть гинути, відповідно, вони не будуть розмножатись. Відповідно, епіфітотія, навіть якщо якось зачепить, то це буде якась, мінімальна кількість. Знову ж таки, що я кажу про дрони і обов'язково. Ви бачите, що основна проблема в тому, що трухнявіє кошик. Да? А дрон дуже легко може захистити верхушку соняшника, тобто на нижні листки попадати навіть не обов'язково. Чого? Тому що препарати не рухаються базипетально, вони рухаються вверх. Відповідно, на верхні листочки попало, на кошик попало, все повністю воно сокорухом втягнулося в кошик. Відповідно, таким чином фунгіцид може дуже легко захистити від гнилий кошик. Відповідно, дрон з цим справляється дуже легко. Але не забувайте про те, що треба підібрати правильні препарати. І ось До цього року в нас було таких тільки два препарати, які найбільш ефективні. Да? Тобто, в принципі, всі по кругу можуть бути ефективні, але два препарати, які є найбільш ефективними саме проти гнилей, саме по соняшнику, саме для того, щоб захистити наш кошик. Відповідно, це Піктор і Пропульс. Чого я кажу, що тільки два? Нагадую вам принцип дії фунгіцидів. Кожна конкретна діюча речовина має конкретну ефективність проти конкретного збудника у конкретній концентрації на одиницю живої маси. Що це означає? Що якби ви дали там подвійну або потрійну норму тебуконазола, один хрен від гнилей він би не спас. Да? Так само з любою іншою діючою речовиною. Тому я вже як висновок кажу, що є в Україні два найбільш ефективних, які були, ну, які є сенс було вносити саме для контролю ось такої проблеми. І чого я кажу, що були? Чого? Тому що буквально місяць чи півтора назад компанія BASF зареєструвала Пріаксор на соняшник. Що таке Пріаксор? Це, по суті, так, як Піктор. Да? Там в Пікторі боскалід, карбоксамід, да, діюча речовина з класу карбоксамідів, називається боскалід. А в Пріаксорі діюча речовина флуксапіроксат, вона же ксеміум, да, і підсилена стробіроліном, що в Пікторі, що в Пріаксорі. Але прелість, да, фішечка Пріаксора в тому, що він, по-перше, дешевше, а по-друге, швидше за все буде ефективніший за Піктор. Чого? Тому що флуксапіроксат, він же ксеміум, має більшу системну дію, ніж боскалід. Тобто йому буде легше розтікатися по всій рослині, відповідно, ефективність і елонгація його захисту має бути, ну, точно не хуже, ніж боскаліда. А може навіть і трошки краще. Але промислових використань я поки що не бачив, але якщо BASF це зареєстрували, значить це буде мощно. Це все. Більше ніяких інструментів для того, щоб пофіксити гнилі, немає. Да? Тобто треба вчасно, швидко збирати і використовувати фунгіциди. Причому фунгіциди, якщо у вас планова врожайність більше 2,5 тонн, вони в економіку влазять завжди, дрони можна наняти завжди, через то я кажу, що це робити обов'язково. І, до речі, придбати насіння і препарати можна у національній онлайн-дистрибуції Growex Market. Ми працюємо по всій Україні, і там є величезний вибір офіційних оригінальних препаратів за прозорою ціною, тому що вона висить на сайті і є для всіх однакова. Звертаю вашу увагу, що там є оптова ціна для тих, хто хоче купувати багато. Саме тому переходьте за посиланням на Growex Market або ось по цьому телефону дзвоніть, замовляйте собі насіннячко, передплачуйте препарати, ставайте клієнтами Growex Market і хай прибуде з вами урожай і перемога.